Насибильні тренди зими 2025. двадцять Зберігає підбірку. Починаємо з розкоші. і Це естетика Mob вай. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний Дівчат обираємо одяг, який підкреслить фігуру. Наверх додаємо шубу пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже ход. І переходимо до наступного тренду на шуби за кохутра. їх розбирають як гарячі пиріжки, Вони на піку популярності, бо і справді зігрівають. Тому рвала собі одну one, by one, поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть коментарях. І переходимо до British Countryside. дівчата. Ну, ця естетика просто мед. Це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки стилем стиле Money, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий це новий чорний. Виглядає він ну, дуже розкішно. А в поєднанні з брудовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні отфіти теж повернуться до нас. Тому дівчата записаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з прями лініями та широкими плечима це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А ван байван, як завжди, тримають руку на фешн пульсі. Пишіть, як вам? Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи якісь пінтери українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата це найбільший тренд осені. Кендал підтвердить, обрала такі референс і йдемо його повторювати. Взяла світлі дженці, теплий светер і головну фішку Замшевий шоколадний тренд і у майґат, який перший лучок вийшов. Дівчата я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромно й зустріти ніколи за карму. Моє фешн журі чекає на вашу оцінку. А я не втрималась і примірила його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Ані та панове для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано але факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на отфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і Бругунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні вживу вони виглядають ще краще. П'ятий референс кежуал на кожен день, щоб бігти по усіх справах, і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається. А вам? Наступна зупинка. Олдмані, на жаль, не було спідницю моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган, любов. І останній от розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу. Він мега комфортний. І ось такий пінтерес на його у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Всі лички від One. By One. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фешіоністи? Він заполонив кожен фешн-вік і вкрав сердечко інфлюенсеру. Зустрічайте його величний шоколадний колір, який в оквизна одним з найактуальніших шоколадні блиски лати мейка манікюр у коричневих відтінках бюті Сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду. Для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я ж урвала для себе три гарячих переріжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді, моя любов, вони сідають як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами за кошкіря. Це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, а всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести Тікток і отримувати свої перші зі співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, Мене звати Яна, і зараз я вам розповім, тому що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти Моа бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень. Така халява тривала два тижні. Але зараз би я в жодному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скили. Зйомки монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один UGC-креатор і зараз я так само даю безкоштовну пораду у своєму інстаграм. Чекаю тебе там третє динаміка на відео. Так це працює швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео. Це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я б могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більш актуальними для вас. Чому я погана подруга, і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе, і що я можу роздавати такі поради. Тому я підтримую будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити. Або нав'язуватись я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Раз ми рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місті. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи, на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають про це Сікрем, він Хамелеон, тобто підлаштовується під будь-який від. Шкіри. Він має прекрасний склад і не забиває опори, тому це моя рекомендація для вас, як подруга подрузі. Фейса в реальному житті роблю трендовий блаш мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на 17. Перша фішка цього макіяжу не використовувати тональний асісі крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри. Блін, це магія поза хокверсом. Щоразу дивуюся, як цей Сісісі Крем Хамелоон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю себе далматина і поки контурник не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ, і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от дівчата, тільки що ви були на прийомі. Далі молоджуся як можу, і додаю. І головний акцент цього макіяжу рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків і вийшов сансет на моїх щеках. <кхем> я перепрошую з 27 мені стало 17. До речі, рум'яна наношу і на очі замість ціней. На фінал причисує брові коричневою тущо. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці, десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ і ледь не забула. Дівчата, не жалійте, і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Помій однозначний топчик це Сісі Крем Хамелеон. Він не забиває пори і має SPF у складі. Усіх цьому і класних Перше тренди цієї осені, про які має знати кожна, зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого й бургунді. Цей розкішний калермеч збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає на дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно. Його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей отфіт дуже заповнені в душу. Від нього віє вайбом пліткарки, і вмикайте чарі леді. Прозорий лонсхлів. Така пікантна нотка, його теж рекомендую стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою і та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, що личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів. І я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший пережечок. Дівчат у нього ідеальна все, довжина фасон, і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. А ось ти я знайшла у моїх улюблених Ван one one. Вони завжди тримають руку на фешн пульсі.